Ось зробив колись такого однокінного легенького возика. Стоїть, пилиться. От і підворчик такий, щоб не вискакував. Защолочка є. Стоїть, пилиться. Думав, знайду принцесу з коником, без прицепа. Возик вже є, а краще з тракторцем. Ну, тоді перероблю під тракторний возик. А якщо з лімузином, то взагалі не треба ні коника, ні воза. І сільське господарство не треба. А так стоїть, пилиться. Може, колись куплю коника або зустріну дружину з коником, а краще з тракторцом, а ще краще з яхтою чи з лімузином. Ну, як Бог дасть. А ось такий возик в господарстві стоїть, пилиться. Можливо, колись і пригодиться. От ручечки виймаються всі і легенький для одного коника. Всім добра, слава Богу!